Благовіщення Пресвятої Богородиці. Благовіщення Пресвятої Богородиці – це одне з найрадісних свят року. І в цей день празника Благовіщення сердечно від душі і щирого серця вітаю усіх людей на землі і наших дорогих, любих іменинниць Марії, Марічки, Маринки, і ніжних, милих, маленьких дівчаток, і найдорожчих бабусів Марії. Бажаю вам усім іменинниці найціннішого – це здоров'я і миру на нашій славній Україні, щоб тривоги не гуділи, і людей, і дітей не лякали, а бабусі спокійно водили дітей до школи. І щоб війна скінчилась, а люди мирно жили, один одного любили, а сини і дочки повернулись до своєї сім'ї живими, з перемогою, і радість би настала на землі, і весна прийшла до нас, бо це велика краса, все цвіте, росте, пахне, і разом з нею люди хочуть спокою, любуватись цією красою, бо це найчарівніша пора року на землі, яка дана нам від Господа Бога. Бажаю вам, іменинниці, добра, щастя, з молитвою і Божою любові ці всі терпіння війни пережити на нашій Україні. Господи Небесний, збережи український народ на щасливе і довге життя на землі. І з великою любов'ю до нас Господь Бог післав свого єдинородного Сина, щоб відкупити світ від гріха. І цей син має стати людиною і прийти на світ як дитина. Матінко Божа, ми щиро просимо, покрий наших іменинниць і весь світ від злого ворога, який воює і не дає спокою жити на землі. Покрий їх святим омофором. Боже, я дякую Тобі за Твоє добро, а ми ранили Твоє серце своїми гріхами. Ми більше не хочемо грішити, а хочемо Тебе любити, по заповідях жити на цій земній мандрівці. Прости, Господи, нас грішних, прости. Амінь. Саме цього дня Бог післав ангела Гавриїла в галилейське місто Назарет до Діви Марії. І ангел Гавриїл, вийшовши до Марії, промовив: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками». Ангел Гавриїл спитав Марію, чи даєш згоду стати матір'ю Божого Сина?
і позастанешся далі дівою, бо те все, що станеться, діється від Святого Духа. Я раба Господня, нехай буде мені по твоєму слову, каже Марія, і в цій хвилині Боже Слово і Син Божий замешкав в її дівочому лоні. І Бог став людиною, щоб прийти у цей світ, визволити нас від вічної темряви. І на згадку про цю подію Архангел Михаїл приніс добру благу вістку, що ми святкуємо праздник Благовіщення і прославляємо Матінку Божу на всі вічні віки. А ми стараємося завжди годитися з Божою волею і будемо вдячні Марії за її згоду за свого Сина і виконувати її через ціле життя своє. Амінь.